Ви дивитесь інтерв'ю на Радіо Свобода, і в гостях у нас сьогодні Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України у Республіці Польща. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте з найсвіжішого розпочнемо, з того, що зараз обговорюють і в Україні, і в світі. Протести, які прокотилися не лише в Україну, але й, зокрема, в Варшаві. Люди виходили проти рішення українського парламенту, яке підписав президент Зеленський. Це закон, який може похитнути незалежність НАБУ та САП, двох антикорупційних органів. Є вже анонсований президентом інший законопроект, який буде внесений, депутати мають свій альтернативний законопроект. Все ж таки, чи була якась комунікація з боку польської влади, можливо, до вас як до посла, аби ви роз'яснили, що відбулося, або що взагалі от в Польщі про це кажуть?
Насправді, я перебуваю тут, тому до мене прямої комунікації не було. Було декілька заяв пана міністра Сікорського, який зараз, от буквально пару хвилин тому, став віце-прем'єром. І вчора перед посольством був протест українських громадян, які передали своє звернення, яке, відповідно, було переслано до Києва.
Ви персонально відчуваєте, що для вас, коли ви повернетеся в Польщу, складніше буде працювати як дипломату, бо буде більше запитань вже, коли ви будете в Польщі? Чи ви цього не відчуваєте?
Насправді, в роботі з Польщею питань завжди вистачає. І я думаю, що ні ця ситуація, ні інша, а це і внутрішня ситуація в Україні, вона не вплине на відносини з Польщею.
Ще одне коротке, ви оцініть як дипломат з досвідом, як ви персонально вважаєте, чи те, що відбулося, може мати якісь ризики для євроінтеграційного процесу України?
Я маю свою думку з цього приводу, але оскільки я обіймаю зараз посаду посла, я це не коментую.
Тепер про польсько-українські відносини більш контекстно. Пане посол, як оцінювати заяву Анджея Дуди про те, що українці і союзники Польщі ставляться до її інфраструктури як до своєї? Це заява, яка пролунала давніше, але от повна цитата. Я думаю, що українці і наші союзники просто вважають, що аеропорт у Жешуві та наші автомагістралі їхні, начебто вони належать їм. Ні, вони не їхні, вони наші. Тому якщо комусь щось не подобається, ми закриваємось і до побачення. Дуда в серпні піде з посади, прийде новообраний президент, але все ж таки, як цю цитату, як цю заяву його сприймати?
А я дуже рекомендую не цитати вибирати, а дивитися все інтерв'ю. І якщо ви подивитесь все інтерв'ю двом польським журналістам з Онет точка пе ел, ви зрозумієте контекст самої розмови, де фактично після годинної розмови, ну, президента підвели під таке висловлювання. Нічого негативного щодо України це не містить. Не треба її читати як спроба закрити способи логістики з Україною. Справді, Польща є важливим союзником як України, так і в рамках НАТО, і виконує свої союзницькі зобов'язання перед партнерами НАТО насамперед, але так само і перед Україною. Тому ні про яке закриття зараз мови не йдеться, йде мова про те, що треба враховувати роль Польщі. А деколи деякі партнери, як вважає польська сторона, забувають про роль Польщі в забезпеченні логістики і підтримки для України. Так само це стосується, наприклад, коаліції охочих, які досить часто звучить там висилання військ, не висилання. Логістична роль Польщі і в такому форматі буде вирішальною, оскільки жодна велика військовий підрозділ не зможе переміститись до України без участі польської інфраструктури. Тому тут це треба розуміти і, відповідно, з польською стороною комунікувати з вирішення питань, якщо вони виникають. Наразі таких не було.
Я вже згадував про те, що Дуда в серпні піде з посади, шостого серпня прийде там на посаду новообраний президент Кароль Навроцький. Як від цього зміниться або не зміниться ставлення Польщі до України? От як ви собі це можете пояснити і, і що ви бачите, зокрема?
Кожна особа грає свою роль в історії, свою роль в політиці. Відповідно, новий президент буде визначати свої пріоритети. Ми розуміємо, що питання історії, питання безпеки будуть обов'язково на порядку денному, і для цього ми працюємо з тим, щоб мінімізувати негативні сторінки історії, але розвинути позитивні, оскільки в нас досить багато позитивних прикладів, про які не завжди навіть журналісти хочуть говорити, оскільки це не так сприймається суспільством. А насправді, якщо взяти нашу тисячолітню історію, таких сторінок набагато більше, ніж того, про що ми говоримо. Тому, звичайно, вплив на двосторонні відносини від особи залежить. Ми налаштовані на те, щоб налагодити конструктивний діалог з новим президентом. Як ви знаєте, президент Зеленський привітав Навроцького, пана Навроцького з вибором на президента. Була відповідна комунікація, ми передали відповідного листа, очікуємо на телефонну розмову, а пізніше на особистий контакт президентів.
Що робити із загостренням різних поглядів саме на історичні питання? Ви вже самі про це згадали, і експертне середовище, коли Навроцький тільки обирався, і коли за нього проголосували, вони там акцентували увагу на тому, що історичні питання так чи інакше будуть ключовими на порядку денного, денному відносин обох країн. Що робити з цими різними поглядами? От як в цьому напрямку працювати?
Діалог вирішує все. Це я в цьому я переконався і особисто, оскільки я мав можливість порозмовляти також з новообраним президентом Навроцьким. Я намагаюся спілкуватися з усіма політичними силами, щоб зрозуміти їхню мотивацію. І основне, що говориться в історичному розрізі, це питання ексгумації, тобто поховання належного тих жертв, які мали місце в роки Другої світової війни. Для польського суспільства це абсолютний, якби, не, абсолютна необхідність вшанувати жертв, які загинули, чи, по, чи взагалі поховання мертвих. Якщо ви подивитесь на їхні кладовища, це надзвичайно доглянуті місця, і це кожна сім'я дбає про пам'ять про своїх родичів. Тому в Польщі є великі родини волинські, які е, тримають пам'ять про своїх загиблих родичів і хочуть їх гідно вшанувати. І це створює пресинг на політику. Відповідно, політика реагує.
одинадцятого липня, якщо не помиляюсь, під час вісімдесят другої річниці вшанування Волинської трагедії Кароль Навроцький звернувся до президента Зеленського і про те, власне, про що ви сказали, про проведення великих і масштабних ексгумацій на території Волині. Він закликав це зробити. В цьому напрямку робота, яка вже з одинадцятого липня, можливо, розпочалася, чи це там планові дії, які відбувалися і без того?
Звичайно. Звичайно. Це почалося ще на початку чи вірніше наприкінці листопада минулого року, коли міністр Андрій Сибіга разом з своїм польським візаві Радославом Сікорським підписали відповідну політичну заяву. Це відкрило двері до роботи відповідної робочої групи. Вже проведена перша ексгумація в селі Пужники, чи в колишньому селі Пужники на Тернопільщині. Зараз опрацьовується початок ексгумаційних робіт в Львові, і, відповідно, решта запитів польської сторони будуть розглянуті і видані дозволи. Щоб зрозуміти правильно і пояснити, що таке всезагальна дозвіл на ексгумацію, треба війти в деталі. А, на жаль, ні суспільство, ні журналісти тих деталей не знають. Бо для того, щоб провести чи пошукові, чи ексгумаційні роботи, треба провести відповідну підготовчу, бюрократичну і практичну роботу, яка займає певний період часу. І навіть проведення ексгумації вимагає зусиль мінімум тридцяти-сорока осіб. Делегація Польщі, яка була нам запропонована, складається з шістдесяти п'яти професорів, представників Інституту національної пам'яті, різних організацій. І якщо навіть видати завтра всі дозволи, які чинні на один рік, то провести ексгумації в цей рік не вийде фізично. Тому ми рухаємося поступово, але ми також маємо свій запит, оскільки на території сучасної Польщі є також багато українських поховань, які не впорядковані, які не, не проведені дослідження ексгумації. І ми також завершуємо процедури для того, щоб українські представники могли провести відповідні пошукові ексгумаційні роботи, щоб це було, скажімо, чесно. Тому що ми також потребуємо впорядкування місць пам'яті. Звісно, є кооперація з польською стороною, є їхня відкритість, але те, що сказав е, президент Навроцький, говорить про те, що це політичний запит польського суспільства. Є фактично єдність думки про те, що цей процес мав би е, не завершуватись. Водночас паралельно працює російська пропаганда, яка намагається вбити клин у відносини між Україною і Польщею. І ми вже неодноразово стикалися з дуже серйозними і масштабними провокаціями, які мали на меті перервати домовленості про проведення цих пошукових ексгумаційних робіт. Остання з них була це фальшивка листа міністра, тоді міністра Точицького, і пізніше сконструйоване на фейк, як діпфейку, відео одного з польських професорів, який брав участь в ексгумаціях. Слава Богу, що завдяки прямій комунікації між учасниками цього процесу за годину чи навіть півтори було збито цей негатив, і правда, як кажуть, перемогла. Але так не кожного разу буває. Тому що якщо політики спілкуються чи представники урядів спілкуються тільки через ЗМІ, то ніякого результату не буде. В даному випадку прямий діалог, прямий контакт – це найкраща відповідь на будь-які провокації будь-якої сили, чи третьої, як Росія, чи навіть внутрішніх противників двосторонніх відносин.
А є якийсь дедлайн, який польська сторона, можливо, вже поставила перед Україною, коли вона хоче, щоб ці повномасштабні ексгумації були проведені?
Ексгумації в Пужниках фізичні тривали три тижні. Там було задіяно десятки людей.
Для того, щоб закінчити цей процес, треба ще пару місяців на проведення аналізів Д Н К, на визначення, чиї це залишки, на те, щоб поховати ці залишки, це так само пару тижнів, на те, щоб встановити пам'ятні знаки, узгодити написи. Це дуже тривалий процес, який не дозволяє створити часові рамки будь-кому, тому що людина, яка мінімально розуміється в цьому, ні про які часові рамки говорити не буде. Я намагаюся пояснювати простою мовою, щоб зрозуміти, що це не є перепона чи там якісь бюрократичні спроби обмежити, а це процедури, які до законодавчо треба дотриматись. Тому що якщо ви хочете скласти, наприклад, на права, ви здаєте екзамени і водіння, а не упускаєте щось одне. Так само і тут. Точно так само йде на польській території, коли ми маємо отримати дозвіл від інституції, від місцевої влади чи від власника дільниці.
Та, просто ви самі сказали про те, що цей запит польського суспільства, він є, і політики на нього реагують, тому очевидно.
І правильно, і зараз, коли почались е, ці праці в Пужниках, вони фактично зняли гостроту теми з виборчих перегонів. В минулому році, коли я тільки приїхав, це було мінне поле. І треба віддати належне міністру Сибізі, який взяв на себе політичну відповідальність, підписав цю заяву, а пізніше тодішній міністр Точицький розпочав практичні роботи зі своїми колегами по е, врегулюванню правовому і організаційному, щоб ці процеси почалися. Нас цього недооцінюють, на жаль, і бачать тільки заголовки газет, які не завжди правдиві.
До ЗМІ повертаємось. Польські медіа звинуватили вас конкретно в тому, що під час вшанувань волинської трагедії у вас начебто був дуже короткий виступ. Посольство назвало цю інформацію неправдивою, але хіба це не ті от загострення?
Ну, я, я би, ні, я би сказав не так. Давайте я розкажу, як було, а ви потім зробите висновок, чи це польські медіа. На, насправді польські медіа тут ні до чого, є спеціальні, мабуть, неприхильники України, які вирізали з мого виступу останніх п'ятнадцять секунд і запустили їх на один з телеканалів.
Польський телеканал?
Звичайно, ну, тут виступ був на, на, на заході, який, в якому був присутній пан Навроцький, представники політичних партій, в тому числі «Права і справедливості». І пізніше ця, ця частина е, мого виступу була зманіпульована і розкручена, як що посол тільки спромігся на п'ятнадцять секунд е, слів. Насправді це не так. Ми домоглися за допомогою наших друзів е, повного відео від е, цього виступу і пізніше спростували цю дезінформацію, яка спеціально розкручувалась для того, щоб знівелювати мої особисті зусилля і зусилля України в напрямку примирення. І, знову ж таки, тут завдяки якраз добрим журналістам, ті, які розуміють правду і хочуть донести до свого суспільства реальність, а не видумки, якраз ЗМІ підхопили і нашу заяву, і відео в повному обсязі, і це зняло всі ці спекуляції, які крутилися навколо мого виступу в місті Хелм. Насправді відчувається небажання деяких політичних сил і представників ЗМІ показувати, що насправді відбувається. Оскільки перед тим у мене було також покладання вінка до жертвам, жертв Волинської трагедії. Були відповідні комунікації з представниками тих кіл, які виступають за увічнення цієї пам'яті. Деякі політики, які вважалося, що вони нібито антиукраїнські, вони якраз цю інформацію подали. А мас, ну, більшість ЗМІ якраз старалась якось уникати цього, що мені дуже дивно. І це буде одним із предметів якраз розмови з тими ЗМІ, які були присутні, я знаю цих журналістів, але цього не показали.
Про антиукраїнські настрої не лише серед політиків, але й серед польського населення. Польща була однією з перших країн, ну найпершою, яка підтримала Україну під час повномасштабного вторгнення, відкривши кордони, прийнявши сотні тисяч біженців, надаючи допомогу, логістика і так далі. Поруч з тим, опитування засвідчує, що сорок шість відсотків польських респондентів хотіли би скорочення чи припинення військової допомоги Україні. Це дані від агенції IBRiS, якщо я правильно її е, читаю, та, на замовлення порталу Defense двадцять чотири.
Та, та, IBRiS.
Про що це свідчить? І чи є ризик втрачання, можливо, зі сторони польської влади, польського уряду, польської нації в цілому допомоги Україні? Бо ми перед тим говорили, що є коли запит від польського суспільства, але влада не може реагувати, і це вона в Польщі робить.
А давайте подивимося, що було, що було в двадцять другому році. Що сталося з польським суспільством, яке до війни було доволі критично налаштованим до України, а тут один день відкрилося і почало допомагати мільйонам біженців. Тобто це емоція. Спрацювала емоція, спрацювала потреба допомоги, досить висока самомобілізація польського суспільства, яка насправді, мені здається, на мою думку, взагалі перевернула історію українсько-польських відносин. Тому що так, як відкрилась Польща, жодна країна до себе додому біженців не пускала. І от, от буквально дослівно, до кого не прийдеш, каже, в мене там тиждень, два, місяць жили українці, які пізніше або винаймали якісь приміщення, або знаходили свій притулок. І це природній процес. Якщо, от уявімо собі дуже просте пояснення. Якщо у вас вдома живе три роки людина чужа, не рідна вам, просто чужа, а може навіть іноземець, ви будете відчувати спочатку до нього якісь, якесь бажання підтримати, потребу, а потім ви відчуваєте змученість або, може, роздратованість. Це природньо відбувається так само і в суспільстві, де велика кількість іноземців, а я нагадаю, що сьогодні в Польщі проживає більше двох мільйонів українців, це мільйон, який приїхав на роботу, і мільйон, який приїхав як біженці. Вони не приїхали по своїй волі. Війна змусила їх покинути свої домівки. Вони знайшли там е, своє, своє місце, але з того, як розказують, що це тягар для польської держави, це неправда. Тому що ці люди енергічні, активні, вони пішли на роботу, вони зайняли ті місця, які були вакантними. І зараз українці в Польщі приносять два і сім відсотка В В П щорічно.
двадцять два мільярди євро доходить до польського бюджету. Додайте сюди кошти з українських карток, перерахунки грошей, оплата послуг, ті, які не враховуються в загальній сумі, наприклад, страховими агенціями. Це великі, велика додана вартість. І якщо хто правильно розуміє розподіл е, сил, то зараз українці є великим здобутком для польського суспільства. Але емоція спрацьовує і, звичайно, це відбувається. Хтось боїться, що українці забрали його роботу. Цей стереотип використовується. Хтось каже, що у нас дівчата красивіші чи жінки, які можуть відбити польського чоловіка. Це стереотип так само дуже популярний. Хтось нервується, що у українців дорожча машина, чи сидять в дорогому ресторані. Це також не поодинокі випадки. Я також звертаюся до наших співвітчизників, зверніть увагу, як на вас дивляться. Якщо ви на Бентлі з українськими номерами, то вам жоден поляк добрий день не скаже. Тому що буде викликати, звісно, реакцію, що Україна воює, а ви тут на таких дорогих машинах роз'їжджаєте. Хоча, з іншого боку, це люди, які тратять кошти там. Це також, тому що до війни поляки стикалися здебільшого з людьми, які працювали на низькооплачуваній роботі. Це були прибиральниці, помічники там на будівництві, водії і так далі. А коли прийшли в тому числі і багаті люди, то Польща побачила іншу Україну. А це вже також трохи страх за конкуренцію на ринку праці, конкуренцію в різних інших сферах. Ми показуємо, наприклад, навіть ті ж успіхи на фронті не всіма однаково сприймаються. Тому тут треба якби серйозно до цього підійти, соціологічно. Якщо проводити глибокі дослідження, то є дуже багато факторів, які впливають на таку картину. Але тепер давайте вийдемо з нашої бульбашки трьох років, а пересунемося на тридцять три роки чи тридцять п'ять нашої незалежності. Якщо ми подивимось на графіки, як польське суспільство реагувало на Україну і українців, то вони завжди були синусоїдами. Початок незалежності – велика підтримка, потім воно йде спад, Помаранчева революція – велика підтримка, потім спад. І це доходило до Революції Гідності, зараз початок війни – це взагалі пік підтримки. Зараз ми розуміємо, що є певна ем, змученість суспільства, є певне використання е, теми українців політичними силами і є дезінформація, яка також під, підігріває, наприклад, будь-який проступок чи злочин українця, він роз, розтиражовується десятками чи сотнями. А е, хоча в процентному відношенні це складає нижче статистичної похибки. На два мільйони українців на рік це десь приблизно дев'ять і сім тисяч е, правопорушень. Здебільшого з них порушення правил дорожнього руху чи е, інші там простіші речі. Я перепрошую, що багато говорю, але це...
Ні, ні, навпаки, це, це важливо. Я просто хотів вас запитати, з ваших слів виходячи, виглядає на те, що Відсоток тих, хто може мати якесь там налаштування антиукраїнське або цю змученість, воно з часом може тільки зростати, бо воєнні дії не припиняються. В Україні теж кажуть про втомленість від війни, в тому числі українські громадяни.
Не робив би такого висновку, а працював би з тими тенденціями, які ми зараз бачимо. Тобто тенденції про те, що перше, стереотипи треба забирати, друге, це треба показувати додану вартість українців, і по-третє, розвивати двосторонній діалог так, щоб від політиків йшли позитивні сигнали.
Тобто це те, що ви зараз вже робите.
Звичайно.
А от як ви ці стереотипи руйнуєте? Яким чином? Це співпраця з, з медіа польським як?
Відкритість, від, від, відкритість цього діалогу. Так, я практично кожного тижня в польських медіа намагаюсь говорити правду, як є в Україні, що це важко, але ми і вас захищаємо. І це, цей сигнал ще насправді сприймається. І ті, е, ті польські громадяни, ті політичні еліти, вони прекрасно розуміють, от ви, якщо один на один спілкуєтеся, кожен скаже, що він зробив для України. От, от нема, я, в мене ще не було такого випадку, щоб людина не сказала, скільки він не зібрав там допомоги, чи кому він допоміг з родини, чи кого він не перевіз. Тобто навіть самі крайні радикальні політики, які сьогодні виглядають негативно в українських ЗМІ, вони щось робили. Навіть якщо це було раніше. Зараз політична кон'юнктура, звичайно, змінюється, і навіть ті друзі, вони стараються трохи не показувати свою активність. Але повірте мені, от якщо ви подивитесь на кордон, скільки до України їде допомоги. Вона не спадає.
Пане посол, ви згадали про те, що ем, в польський бюджет українські громадяни, які там легально перебувають, працюють, сплачують податки, приносять величезну кількість грошей. А в мене було інтерв'ю з науковцею Еллою Лібановою, і вона сказала, і самі заробляють.
І самі заробляють.
І ще й в Україну надсилають, в тому числі до, до рідних, які тут залишаються.
Звичайно.
Інтерв'ю з Еллою Лібановою, вона каже про те, що жоден європейський чиновник в жодній країні не зацікавлений в тому, аби повертати звідти українців додому. Ну, тому що важливо, щоб ці люди працювали і розвивали там економіку тих країн, де вони є. Ем, як ви бачите, яким чином от в таких конкурентних умовах, коли є боротьба за людину, боротьба за українця, як працювати і як опісля, для прикладу, завершення бойових дій повертати українців з Польщі сюди додому, якщо вони там вже, для прикладу, віддали дітей в школу, мають хорошу роботу, там стабільну, не знаю, там взяли в кредит квартиру, не взяли, купили машину, як потім цих людей повертати?
Ви силою не повернете цих людей, це їхнє рішення. Питання створення умов. Як, якщо ви говорите з біженцями, з людьми, які виїхали не добровільно, а під силою обставин, то процентів сімдесят з них скаже, що вони хочуть повертатися. Я стараюсь практично кожного місяця організовувати різні вікові і навіть якби, ну, різні групи по інтересах і ті, які представляють різні прошарки суспільства, щоб вони розказували про свої проблеми і також плани на майбутнє. От хто вже дійсно зачепився, ну, видно, з процентів п'ятнадцять-двадцять вони так само залишаються, подались на громадянство, можливо, хтось заснував бізнес, почуває себе добре. Але більшість кажуть, ми, якщо завтра припиняється війна, ми йдемо додому. Це якби емоційна, емоційна реакція. Зрозуміло, що так само важко, от, наприклад, ми не говоримо про те, як ставляться до тих, хто повернувся в Україні.
Тому що є цей прошарок людей, який вже повернувся, і вони кажуть, що ми стикнулися навіть там, не знаю, булінгом в школі, де діти, які залишились під час війни, і діти, які приїхали, вони між собою не розуміють один одного. Це також певна, певна тема, певна проблема. Тому, звичайно, державна політика по поверненню, по об'єднанню чи по створенню умов, вона найбільш бажана, де б ми продемонстрували, що ми можемо конкретно запропонувати тій чи іншій людині. Є люди, які вже зараз звертаються. Ми це передавали в раніше Міністерство національної єдності, зараз через ем зе ес це буде Міністерство соціальної політики. Питання пов'язані з поселенням, з влаштуванням роботи і з вирішенням проблемних питань, які пов'язані з пенсіями, картками, там, і іншими речами, які, які, які людей турбують. Е, від нас залежить, чи створимо ми такі умови, які дозволять людям повернутися. Бажання дуже велике. Навіть бізнес, який там або мультиплікувався, або там розвинувся, вони також кажуть, що ми хочемо додому.
А страх серед тих українців, які там є, що коли вони, ну, для прикладу чоловіків, що коли вони повернуться, їх тут будуть засуджувати. Присутні, коли ви спілкуєтеся?
Ні, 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 нема цього страху, тому що, мені здається, зараз е, не час ділитися на тих, хто поїхав, хто лишився.
Немає.
Ми самі собі будемо створювати додаткові проблеми такими поділами. Але е, бажання повернути людей, щоб вони відновлювали Україну, воно має пересилити всі ці емоції і стереотипи, які будуть у нас в будь-якому випадку появлятися. Тобто, е, от якщо вернемося до українець-поляк, на вулиці чи на роботі проблем жодних нема. Вони працюють спільно і ніхто нікого. Але, наприклад, людина вдома потім на кухні може сказати, ой, ці українці замучили, бо на, дуже чути українську мову на вулицях, чи їх багато в такому-то секторі. Тобто це цілком е, е, ну, звичні для психології людини речі, коли емоції висловлюються якби не, не в очі, а десь, десь поза це. І це, відповідно, відбувається потім на оцінках і на політичній підтримці певних сил.
Ще одне питання в мене буде, спробуйте нам роз'яснити, можливо, не всі правильно зрозуміли цю інформацію, що з першого листопада цього року центри колективного розміщення у Польщі надаватимуть притулок лише представникам так званих захищених груп, та? Тобто це пенсіонери, вагітні жінки, люди з інвалідністю. Для інших категорій громадян можливість безоплатного проживання буде припинена. Як це може ускладнити чи ускладнить взагалі для...
Ні, почекайте, це, це, це хтось знову вихватив з контексту. Насправді є зараз центри проживання для людей, які не мають житла. Є дійсно незахищена частина громадян, які, наприклад, мама з дітьми, старше покоління, інваліди, ті, які не мають можливості оплатити, вони не платять, і це, це забезпечує оплату місцевий орган влади або е, державна адміністрація по-нашому, тобто воєводство. З іншого боку, є люди, які платять вже за проживання в тих е, місцях соціального розміщення, тому що вони не є, не належать до цієї категорії. Зараз йде впорядкування, по-перше, соціальних видатків для всіх, не тільки для громадян України.
Зараз йде перегляд закону про так званого військового біженця, і оскільки Єврокомісією прийнято рішення до травня двадцять сьомого року продовжити надання допомоги біженцям з України, то відповідно національне законодавство проводиться оцю відповідність. Але є випадки зловживання цими статусами. Наприклад, в Польщі є програма вісімсот плюс. Це вісімсот злотих, двісті доларів приблизно, доплачується на дитину, яка йде в школу. Перша вимога, яка ставилась, це виконувати шкільний обов'язок. Відповідно, для цього було прийнято законодавство, яке зобов'язує батьків відсилати дітей до школи. Бо була частина громадян, які дітей до школи не відсилали. Самі йшли на роботу, діти нібито онлайн заняття, насправді ніхто не знає, як це відбувалося. Це одна історія. Друга історія – це пов'язана з, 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 з тими громадянами, скажімо так, які приїжджали, оформляли ці соціальні надбавки, а самі виїжджали. І, відповідно, їм нараховувались ці, ці гроші, а підстав для цього не було. Ну, є в нас така категорія людей, яка любить заробляти. Давайте говорити правду. І, звісно, відповідно, почався, почався перегляд, почались певні законодавчі зміни, і це одна із них. Бо є частина, за які держава отримує, є організації, які отримують, і є міжнародні організації, які допомагають в отриманні. Як ми знаємо, скоротилася допомога з боку Сполучених Штатів. ю ес ей ай ді зараз не фінансує багато міжнародних організацій, які могли би отримувати допомогу чи продовжувати допомогу українцям. Звісно, йде і перегляд тих програм, які існували. Тобто не, не треба в даному випадку вимагати чогось, тому що нагадую, що і ми, як дипломати, і звичайні українці, як біженці, це гості в чужій країні. І треба поважати його закон, їх законодавство, а не ставити якісь свої вимоги, які нам вважаються, що це має бути так завжди. Це не даність, це е, вихід з кризової ситуації, щоб нам допомогти.
До Польщі ви повертаєтесь після так званої великої наради послів, повернетесь, та, коли тут все закінчиться. Які завдання перед вами, можливо, додаткові поставив український уряд, там, глава ем зе ес, глава уряду, президент? От, які завдання першочергові для української дипломатії зараз?
Першочергове завдання – забезпечення обороноздатності. Це, перш за все, і, звичайно, турбота про людей. Тому що для нас, громадяни України, це не, не просто слова, це кожна особа, її доля, і, звичайно, це наше майбутнє з відновлення. Звичайно, є завдання, які тактичного характеру, тобто ті, які пов'язані з функціонуванням української економіки, з підготовкою до відбудови, з залученням інвестицій. Це якби такі важливі стандартні завдання, які ми виконуємо як за визначенням, але є акцент уваги на тому чи іншому аспекті, який, до чого треба залучати, наприклад, партнерів, як підтримувати українську оборонну промисловість, як залучати е, тих чи інших е, міжнародних партнерів до спільних проєктів. Тобто досить багато практичних завдань, і це дійсно досить серйозний захід, який надає не просто дороговкази, а конкретні плани роботи для того, щоб українська дипломатія була ще більш ефективною. І, звичайно, вона розширюється. Наприклад, в тій же Польщі буде відкрито незабаром ще два додаткових консульства.
Щоб ви розуміли, на сьогодні на одного консула України припадає сімдесят тисяч громадян України. Це, ну, кількість, яку, ну, до, до, досить важко опрацювати.
В Польщі.
Так, досить важко опрацювати, тому йде досить серйозна диджиталізація сервісних послуг. Ми намагаємося бути максимально відкритими. Також, якщо виникають проблеми, і я особисто, і всі наші консули так само проводять особисті прийоми, робимо те, щоб громадяни не відчували себе відстороненими від держави, а щоб держава була якраз тою державою, яка відкривається і відкриває свої можливості для, для наших громадян. Звичайно, є велика самоорганізація. І це треба віддати честь і хвалу нашим людям, які навіть на, від, при відсутності великих якихось засобів до, до проведення якихось заходів можуть зробити досить круті речі. У нас існує тільки в одній Варшаві існує понад вісімнадцять неурядових організацій, які кожен має майже свою специфікацію. От якщо ви просто рекомендую, подивіться, і для глядачів також, подивіться, що робить Uniters. Надає гуманітарну допомогу, в тому числі, наприклад, проект «Свята без тата», де допомога надається дітям, які потребують. Подивіться, що робить Український дім. До речі, Український дім є в Варшаві і є Український дім в Перемишлі, який є центром української етнічної громади. Є ЮАХаб, ЕдуХаб, багато організацій, які допомагають і біженцям, і бізнесу, і створюють, тобто досить висока самоорганізація. Варшава, не скажу, що переповнена, але досить велика кількість, наприклад, представників українських мереж. Є від там Чорноморки, львівських круасанів, різних інших речей, і в тому числі доступність послуг, таких як там перукарні і так далі. Тобто це українське життя почуває себе там доволі комфортно. Я не скажу, що хтось відчуває якийсь сильний булінг чи пресинг, але, звичайно, суспільство міняється і треба і нам також не розслаблятись, бути мобільними і готуватись до повернення додому.
Я дякую вам за цю розмову. Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України у Республіці Польща, гість інтерв'ю на Радіо Свобода. Діліться цим відео з друзями, коментуйте побачене і підписуйтесь на наші платформи.